Зараз прекрасна є частина служіння. Я б хотів би попросити Вітю і Наташу, будь ласка, пройдіть вперед, Надю, сюди. Із своїм сімейством, будь ласка, проходьте. Сюди, Віть, Віть. Де Наташа? Що зайде? Гукніть Наташу. Ми в ці часи, коли чекаємо сім'ю, завжди співаємо такий псалом. «Мой дом и я служить хотим Тебе, Господь, лишь одному. Но дай мне силы самому послушным быть рабом Твоим». Це родина, яка принесла сьогодні своє дитя, малюка. Я думаю, що вони сьогодні принесли це дитятко для того, щоб звершити молитву і е, щоб Господь благословив це дитя, і щоб батьки могли благословити це дитя. Це дуже важлива процедура в житті благословіння. Звершити цю молитву благословіння. Е, коли ми читаємо книгу приповісті Соломона, десятий розділ <clears throat> з двадцять другого вірша сказано так. Благословення Господнє, воно збагачує, і смутку воно не приносить з собою. Тобто вони прийшли сьогодні, щоб благословити це дитя. А Слово Боже нам нагадує, благословіння Господнє, воно збагачує і не приносить ніякого смутку. Тому я думаю, сьогодні вони не просто зробили традицію, яка, знаєте, є в народі Божим приносити перед лице Боже дітей, а отримати благословіння. Поблагословити своє дитя. І це дуже важливо. Знаєте, що таке благословіння? Це хорошо про когось сказати, висловлювати якусь хвалу тій людині або комусь іншому. Тобто це благословляти. Ми благословляємо, тобто говоримо добрі слова, ми висловлюємо хвалу цій людині. Друге значення цього слова благословіння – це призивати Божу благодать.
Призивати Боже благословіння, тобто просити Божої благодаті в життя. Це друга така, знаєте, грань, що таке благословіння. І третє розуміння благословіння – це обдаровувати чим-то або обдаровувати когось. Тобто давати комусь якесь благословіння своє, обдаровувати, чи то якимись дарами, чи іншими якимись речами. Тобто сьогодні вони прийшли, щоб отримати Боже благословіння, просити Божої благодаті в їхнє життя, в життя їхньої дитини. Я думаю, що ми сьогодні порозсуждаємо дещо, щоб усвідомити, що таке дійсно благословіння, наскільки воно важливе. На самому початку людства, на самому початку людства, коли Бог створив Адама і Єву, я давайте прочитаю це місце, другий розділ, перший розділ з двадцять шостого вірша. «І сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай панують над морською рибою, над птаством небесним, над худобою, над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог». Тобто, ми бачимо, появилися в світі перші люди, Адам і Єва. І Бог їх створив. І найперше, найперше, що він зробив, це поблагословив їх. Поблагословив і сказав до них: плодіться, розмножуйтесь, наповняйте землю, володівайте нею, пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, над кожним плазуючим живим по землі. І сказав Бог: оце я дам вам усю ярину на розсіяння насіння, що по всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіяне насіння, нехай буде на їжу це вам. Бог сказав, благословив і дав їм повеління. Що вони мають робити на цій землі? Як проводити це життя? Дивіться, і все, що Бог створив, Він все його подав людині. Тому благословіння, воно важливе отримати від Господа. То сьогодні від нас залежить, чи ми хочемо благословляти, чи не хочемо. Коли ми хочемо благословити, ми приходимо перед Ісусом і кажемо: Господи, благослови. І часто ми просимо: Господи, благослови нас ту чи іншу дорогу, а благослови нас на те чи інше діло, яке ми маємо зробити. Тобто ми призиваємо Боже ім'я в життя. І от їх появився синок, Віктор Вікторович.
І це дитя буде рости. Це дитя буде звершувати якісь життєві поступки, якісь життєві дії. Бог для нього щось приготував в житті, що він має зробити. А тепер йому треба попросити, щоб Бог благословив. Ви знаєте, я думаю, вони просили вже благословіння. Але важливо, щоб це участвували всі ми. Всі ми погодились із цим благословінням, і також ми поучаствували у житті цієї дитини, щоб Бог його благословив, і це дитя принесло плід для Царства Божого, принесло плід для Бога, принесло плід для церкви, для родини, для суспільства, для країни, щоб це дитя, воно було благословенне Богом. Дивіться, я хотів би ще раз нагадати нам про те, настільки благословіння є важливе, і на початку люди благословляли своїх потомків, Бог благословляв їх. І благословіння Боже буде діяти через нього. І коли ми читаємо книгу Буття, знову ж дванадцятий розділ, з першого вірша, дивіться, слухайте уважно, які ціну має благословіння. І промовив Господь до Авраама: вийди із своєї землі, від роду, від родини своєї, із дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим я тебе вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і ти будеш благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляню. І благословляться тобі всі племена землі. Я звернув увагу на молитву Валерія Івановича. Що зробив Авраам? Що зробив Гедеон? Що зробив, зробила е, Арав? Тобто, Валерій Іванович задав питання, що зробили? Вона пустила соглядатів, да? Але не, не за те, що вона пустила соглядатів, Бог її благословив, а за те, що вона повірила. Е, Гедеон, Бог його виталкував, іди, захисти народ. Але все-таки він що зробив? Повірив і звершив те, що Господь його послав. Авраам, проживши, Валерій Іванович згадав дев'яносто, проживши сто років, Сара дев'яносто, а Авраам, проживши сто років, і Бог йому, дивіться, і промовив Господь до Авраама: вийди із своєї землі. Тобто, будучи ще молодим, молодим е, чоловіком, і Будучи молодою Сарою, Бог сказав: вийди із своєї землі, від родини своєї, із дому батька, до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і ти будеш благословенням. Сто років проживши, а те, що Бог сказав, я зроблю тебе великим народом. У сто років. Помните, що Сара сміялася сама себе. Але Бог дотримав, Він чекав, Авраам чекав. Що зробив Авраам? Він повірив, він вірою пішов і він вірою жив. Приходили всякі сумніви, але він вірив в те, що Бог зробить велике із його насіння, буде благословенням. І він сказав: і поблагословлю я тебе. І хто тебе благословлять буде, я буду благословляти. Хто тебе проклинає, я того буду проклинати. І в тобі благословляться всі племена землі. Тобто Авраам повірив, і Авраам отримав благословіння від Господа. І через Авраама сьогодні благословляються всі племена землі. Тобто ми говоримо сьогодні про Ісуса Христа. Від Авраама пішло народ Божий. Від Авраама ми отримали Спасителя Ісуса Христа по вірі. І сьогодні ми благословенні всі в Авраамі, тому що ми віримо в Господа Спасителя Ісуса Христа. Тому настільки важливо, Вітя, Наташа, вам сьогодні просити благословіння для вашої дитини, щоб Господь благословив його, і Господь дарував йому милість, щоб через нього були благословенні. Якщо Господь дозволить нам жити, через нього будуть мати благословіння інші. Я думаю, що ти отримав благословіння, і ти сьогодні увірував у Господа. Батьки свого часу просили благословіння, ти отримав. Просити благословіння для цієї дитини, щоб це дитя було віруюче Господньою дитиною, і воно буде благословенне Господом. І через нього будуть благословлятися інші люди, він буде проповідувати їм про Господа Спасителя Ісуса Христа. І на протязі всієї Біблії ми багато-багато читаємо, коли батьки благословляли своїх дітей. Тобто вони не просто сказали, ми тебе благословляємо. Дивіться, Господь, коли благословляв, Він сказав Аврааму, в тобі благословляться всі племена землі. І з тебе прийде великий народ.
Коли благословляв і Ісаак свого сина Якова. Пам'ятаєте, що він теж сказав, ти будеш такий, я не буду читати це місце, ти будеш великий, ти будеш мати те, будеш мати все, будеш мати ті благословіння, які я посилаю. Тобто, коли сьогодні ми будемо молитися, ви будете молитися про благословіння для своєї дитини, ви можете говорити йому всі свої бажання. Господи, благослови нашого синочка, щоб він був великим е, твоїм дитям, щоб він був великим музикантом, який може славити Господа, щоб він був мудрий, який може давати мудрість іншим людям. Ти маєш бути отаким. Тобто ви можете сьогодні говорити. Бог дає нам на це право, щоб ви благословляли своїх дітей, щоб ви просили благодаті для своєї дитини. Коли будете просити, щоб, значить, як Господь дозволить нам жити, щоб це дитя могло в старості вашій бути вам благословінням. Тобто це важливо сьогодні не просто звершити традицію, принести пред лице Господа от молитву дитини і все, але просити цього благословіння. Е, дивіться, сам е, Господь Ісус Христос, Він е, також звершував таку, тобто звершували над Ісусом Христом, звершували таку процедуру. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, <clears throat> другий розділ, <clears throat> Євангеліє від Луки, другий розділ з двадцять п'ятого вірша. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено, смерти не побачить, перше, ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його. І як внесли дитину Ісуса, батьки, щоб на нього вчинити за звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: нині відпускаєш раба свого, владика, за словом твоїм і з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувались його е, і мати про нього, і дивувалися батьки його, і мати тим, що про нього було розповіджено. А Семен їх поблагословив і прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння, уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. І меч душу прошиє самі же тобі, щоб відкрились думки в серцях багатьох. Тобто він проговорив, Поблагословив і проговорив, що має статися. Сталося те, що дійсно Ісус Христос приніс нам спасіння. І ви знаєте, і ця не просто традиція, яка сьогодні спонукає нас приводити дітей, а це Боже повеління, це Божа заповідь, яку ми хочемо отримати для себе. І тому, коли ми читаємо у євангелістах, де сказано про те, що коли Ісус Христос ходив по цій землі, Він приносив, до нього приносили діток, щоб Він благословив їх. І дивіться, Євангелія від Марка, десятий розділ. Тоді принесли діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні їм докоряли. І коли спостеріг це Ісус, то обурився і промовив до них: <clears throat> «Пустіть діток до мене приходити, не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув, поблагословив, на них руки поклавши. Тобто Христос Ісус підтвердив оці всі заповіді, підтвердив ці всі моменти, коли приносили дітей перед лице Господа, щоб Господь благословив. Тому, ви знаєте, з самого, може, дитинства, коли ми е, з дітьми ведемо мову, ми маємо їх благословляти. Ми маємо їм що-то говорити найцінніше і найпрекрасніше. Я часто згадую про те, коли е, євреї благословляють своїх дітей, вони: о, ти наймудрий, ти мудрий Соломон мій. Може, йому далеко ще до Соломона. Але вони кажуть, ти мудрий Соломон, ти прекрасний, да? А ми, українці, я часто сміюся з цього. Знаєте, кажуть, а ну давай, баран, баран, буц. Знаєте, ми маємо сьогодні наших дітей благословляти і щоб воно зростало у Божих благословеннях. Коли ми будемо просити, коли будемо говорити для Господа, Господь чекає сьогодні, щоб дійсно ми були люди на цій землі, були прекрасними, були добрими. Ми могли б робити те, що Господь повеліває робити. Господь чекає сьогодні. І коли ми хочемо це робити, то Господь посилає всі можливості, Господь дає всі бажання, Господь дає всі ресурси для того, щоб виконати Божу заповідь, виконати Боже повеління.
Тому сьогодні у вас прекрасний час. Сьогодні, коли церква перед лицем Господа, сьогодні ви перед лицем Господа, сьогодні ви маєте просити для, для вашого сина великих благословінь. Ви маєте просити сьогодні великої благодаті для того, щоб це дитя було прекрасне перед лицем нашого Господа. Ви готові молитися сьогодні? Я думаю, я думаю, що ви, може, не були готові сьогодні для нього, знаєте, не готовили список, що ви хотіли б, да? Але сьогодні, я думаю, що Господь положить на серце вам, що просити для цієї дитини. Тому, Віктор Вікторович, будь готов до того, що сьогодні ти отримаєш від Господа в майбутнє життя. Хай Господь благословить цьому. Амінь. Давайте ми встанемо для молитви.